Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні у нас огляд садової пили від компанії Silky під назвою Bigboy 360-10. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Пилка упакована в такому типовому упакуванні, блістер з картонкою. Артикул виробника цієї пилки 350-36. Виробник зазначає, що ця пила використовується в садівництві, а також в будівництві. З протилежного боку знаходимо номер змінного леза 351-36. І також цікавого це те, що виробник на цій пилі використовує технологію Mirai Me. Чотирьох різних зубців, чотирьох різних площин різу, які дозволяє зробити супергладкий зріз. Пила ця велика, складна, належить до пил з прямим лезом. Лезо є досить вузеньке, як для такої довжини, і досить грубе при цьому. Загальна довжина пили складає 76 см, довжина полотна 36 см, довжина пилки в складеному вигляді складає 40,5 см, а вага її при цьому всього 450 грам. Вага невелика завдяки тому, що руків'я виконане з алюмінію. Полотно, як я вже згадував, рівне, виконано з фрезеруванням, покрите хромом. Зверху полотно є вужче, знизу воно є ширше. Це дозволяє не заклинювати полотну в місці розрізу. Зубець зроблений типово для садових пил, трьохгранна заточка, і кожен зубець є окремо загартований. Крок між сусідніми зубцями складає 3 мм. І це такий середній розмір, який дозволяє різати як і сиру деревину, так і суху деревину. Тому і для будівництва ця пилка досить добре підходить, тому що в будівництві частіше за все використовується саме підсушена деревина. Лезо в руків'ї фіксується на типовому для Silky великому болті з великим шліцем. Під шляпкою знаходиться шайба гровера, яка підтискає трохи частинки руків'я. З протилежного боку велика гайка. Лезо фіксується в двох положеннях, ось таке от нормальне робоче положення, а також положення припідняте, тобто ось таким чином, що дозволяє різати десь близько до поверхонь і не чіпляти при цьому рукою робочою на цю поверхню. Лезо фіксується ось такою великою кнопкою, яка підпружинена, пружина досить міцна, і її треба так досить інтенсивно продавлювати, щоб натиснути цю кнопку. Руків'я, як я вже згадував, виконане з алюмінію, тобто це зігнута алюмінієва пластина, яка проходить по всій довжині. Задня частина руків'я покрита гумою, Гума текстурована, так типово для Silky, для всіх пил, має дрібну структуру, шершаву, дуже комфортну в утриманні. І додатково ми бачимо, що тут такі от заглиблення, які теж покращують утримання пилки в руці. Позаду знаходиться великий отвір, крізь який можна протягнути шнурок. А зараз дивимося, як вона ріже дерево. Придбати пилу Silky Bigboy 360-10 ви можете в компанії Garden Tools Ukraine, яка є офіційним дилером Silky на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!